Апеляційний суд засудив так званого голову Л Н Р Леоніда Пасічника до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомила прес-служба Луганської обласної прокуратури. Зазначається, що суд скасував попередній, більш м'який вирок псевдоочільнику області – дванадцять років за ґратами. Строк відбування покарання обчислюватиметься з дати фактичного затримання фігуранта. Як було встановлено слідством, так званий голова Л Н Р із дві тисячі вісімнадцятого року почав створювати умови для анексії Луганської області. А двадцять четвертого лютого двадцять другого підписав так званий договір про дружбу, співробітництво та взаємодопомогу між Л Н Р і Російською Федерацією.
Російські окупанти здійснили авіаудар по Херсону. Внаслідок цього постраждали двадцять осіб. Серед них двоє діточок – двохрічний хлопчик і чотирьохрічна дівчинка. Про це повідомляє начальник міської військової адміністрації в Херсоні Роман Мрочко. За його даними, ворог скинув чотири керовані авіабомби. Два снаряди поцілили у прибережній зоні, ще два у північній частині центрального району.
Крім того, під авіаудар у центральному районі міста потрапив автобус, який належить приватному підприємству-перевізнику. Ворожими уламками вибило лобове скло у транспорті. Внаслідок цього у водія порізало руки.